Ластівочки, в мене неймовірна новинка. На ваші багаточисельні прохання. Саме ви, ви просили, і я це зробила. Чарівний, неймовірний амулет «Сила взаємного кохання». Так, це установлені будуть обряди, три найсильніших обряди на ваше ім'я, ваше біополе і вашу дату народження. Адже навіть на відстані ви не зможете жити один без одного. І ніхто вас навіть на відстані не розлучить, ніколи не переб'є і не зрадить. Саме взаємного кохання. Це насолода, це щастя, це пара. Якщо одинокий, то з'явиться саме він, той, що чекали все життя. Це буде любов. Коли захочеш з ним переживати всі чотири пори року, коли захочеш з ним бігти під весняними грозами, рвати бузок, а влітку збирати ягоди і купатись в річці, восени варити варення, сміятися, палити кострище, пити вино, насолоджуватися один одному, а взимку обіймати, зігрівати один одного. А якщо сімейна пара, то це тільки зміцнить, укріпить ваше, вашу сім'ю, вашу родину. Так саме тепер в мене є чарівний амулет «Сила взаємного кохання», щоб ви знайшли пару, щоб якщо в парі ваше кохання буде безмежне, сильне, без зрад і назавжди. Саме сила взаємного кохання. Їх у мене небагато. Мої ластівочки, мої соколики, не путайте з оберігами, не путайте з медальйонами чи прикрасами. Це не те. Це настоящі циркони. Сам амулет оброблений сімикаратним золотом. Це говорить про те, що він не темніє, не чорніє. А саме головне, ще й в подарунок я дарую цепочку, також оброблену семикаратним золотом. Ще я вам хочу сказати, що всім не хватить його. І, можливо, саме тій людині, яка саме найбільше потребує пари, яка одинока.
я заговорю даний амулет. Не путайте ні з чим, бо це обряди. Це обряди. Це не просто я буду заговарювати, це обряди на ваше ім'я і ваше біополе. Це все одно, щоб ви до мене приїхали особисто, і я три дні особисто вам устанавлювала обряд на заміжжя, або обряд на пару, або обряд без, без зрад, щоб зрад не було. Все це буде в одному амулеті. Це неймовірна краса. Скажу, признаюся вам, що я також собі вже заговорила і вже залишила собі. А так, а як же? Я також, хоч в мене і є пара, але я також хочу, потребую, щоб це кохання було назавжди сильне, назавжди взаємне, солодке в любому віці. І без зрад, так? Саме собі теж я заговорила.